Оце місця загального користування. Квартира номер сто вісімдесят п'ять. Це все бруд, який прибирається. Двері в гарному стані, плівка, е, замки, е, щиток. Будинок весь із цегли. Е, Одразу зліва у нас ванна, це коридор. Тут велика спальня, менша спальня і кухня-вітальня. Почнемо з великої спальні. От так вона виглядає. Вид у нас на сусідній е, будинок, на парк, е, це стадіон. Тут зараз дороблюють двір. Е, Площа тут, здається, квадратів вісімнадцять. Отам гардеробчик, або можна пральню зробити. Це більша спальня. Тепер менша спальня, ну, коридор, вхід, вихід. Е, Менша спальня, її площа десь квадратів чотирнадцять. Вид теж з вікна гарний. Має бути двір, невеличкий торгівельний центр. Е, Сусідній будинок теж гарно пофарбовані. Тепер основна кухня-вітальня. Це під кухонний гарнітур. Тут під телевізор, під диванчик. Ця стіна у нас е, можна прибрати, розширити з лоджією заскленою, можна залишити. Е, Якщо залишати, то тут можна робоче місце зробити, дуже гарно. Е, Вид теж відповідає, теж зелененько. Е, Вікна Ріхау, е, всі працюють. Е, От така квартира. Площа е, кухні вітальної двадцять квадратів, плюс ще розширюється на лоджію, яка, здається, квадрати чотири.